Привіт усім! Сьогодні хочу вам показати свою косметичку на осінь, те, чим я зараз користуюся в своєму повсякденному макіяжі. І давайте почнемо з засобів для обличчя. Я вирішила продовжувати використовувати ось таку базу під макіяж від Eveline Base Full, Full ейч ді. Вона мені подобається, я її використовувала все літо і думаю, що восени вона, вона має вже закінчитися. Тональний засіб я думала взяти на осінь інший, але все ж таки вирішила, що також хочу продовжити використовувати ось такий від Eveline Cosmetics, відомий Liquid Control. У мене відтінок нуль нуль п'ять Ivory, інноваційна рідка тональна основа. Справа в тому, що, бачите, я вже досить таки багатенько використала за літо, я її брала абсолютно новою на початку літа, і ось тільки я за літо використала. Зупинятися якось мені не хочеться, думаю, що і восени вона чудово мені підійде, вже весь вересень я також її використовую. І мені абсолютно не подобається ось ця, як її назвати, пипетка, ось цей дозатор. Він абсолютно незручний, він майже нічого не набирає, тому для мене це великий мінус і незручність. А якби тут був дозатор нормальний, то було б, звісно, краще. Що стосується самої основи, то вона, вона рідка, досить таки непогано лягає на шкіру, але знову ж таки тільки на підготовлену шкіру. Якщо ви її покладете на якусь суху шкіру, перед цим не зволожену кремом або, або базою, я використовую крем, потім ще базу, і тільки потім вже наношу ось цей тон, і тоді, тоді лягає він нормально. Але якщо ви його нанесете на якусь суху шкіру, з, там, з якимись е, сухими ділянками, то це буде просто жахливо, він справді все тільки зіпсує. Тому він ідеально підійде саме для комбінованої жирної шкіри, для нормальної також, але обов'язково підготовленою і зволоженою перед цим. Так, наступне це у нас консилер. Зараз я вже майже закінчила, там вже, можливо, навіть закінчила вже ось такий консилер від, також від Eveline в пару до цього тону. Liquid Camouflage, також у мене там саме світлий відтінок Ivory. Ну, тут майже вже на аплікатор нічого не набирається, тому, в принципі, можна вже його переміщати в порожні баночки, які я вам покажу в кінці року.
А, і е, на зміну йому <laughs> я беру такий самий. Проте тут вказано, що це водостійка якась формула, тому якось я навіть і боюся його використовувати, можливо, він буде більш такий стійкий і важче буде його змивати. Побачимо. Я використовую його тільки під очі, тому що, ну, в принципі, замазувати мені більше нема чого, тому закінчуються вони досить таки в мене не часто. Я їм ще не користувалася, але, як ви можете бачити, там чомусь його вже так мало. Кудись він зникає, кудись він дівається з часом, не знаю, просто випаровується наче. Побачимо, що це за водостійка формула, тому що тут такого не зазначено, а в цій версії вже таке є. Тому продовжую цей також консилер використовувати. Далі пудра. За літо я маю прогрес в цій пудрі. Нарешті ми побачили тут е, дно. І я дуже цьому рада. Все літо її використовувала і дуже рада бачити якийсь результат. Тому якось мені не хочеться її відкладати, тим паче вона входить в проект Project Pan. Навряд чи до кінця року я її закінчу, враховуючи, що ще одна пудра в мене в цьому проєкті, зараз я вам її покажу. Але все ж таки вже результат є, і я дуже цьому рада. А, тому вирішила далі її використовувати. І ще ось така пудра від Makeup Me. А, також нібито її там вже зовсім мало, але ось ці, ось ці пудри, вони якісь просто безкінечні, така величезна банка, яка вже дуже набридла, хочеться вже її викинути, але, як бачите, там ще щось є. <laughs> Тому я маю це все ж таки якось добивати. Та там ще багато мені. Я думаю, що вистачить і вистачить. Ну, хоча, хоча б до кінця року, я сподіваюся, що ось ця точно закінчиться. З приводу цієї, думаю, ні, а ось ця має вже нарешті закінчитись. Так, наступне це рум'яна. Рум'яна, <laughs> якими я нікого не здивую, тому що це рум'яна, які входять в проект Project Pan. Плюс до цього всього вони мені дуже подобаються, тому мене постійно тягнеться рука до них. На літо я собі брала інші від Glambee також, але закинула їх і повернулася знову до цих, тому що ці мені прям дуже подобаються. Brilliant Blush, дуже старенькі рум'яна, запечені. Бачите, там ну, дуже вже ем, небагато залишилось продукту, але знову ж таки це запечена текстура і просто неймовірно це все економно використовується. Відтінок дуже-дуже гарний. Ем, і справді лягають вони шикарно. Ну, мені дуже подобається. Все, в принципі, в цих рум'янах мені подобається. І відтінок, і текстура, як це все виглядає на обличчі.
Як це все сяє, хоча ніяких блискіток там немає. От, тому <laughs> продовжу використовувати їх. Не знаю, коли вони, коли вони закінчаться. Я сумніваюся, що до кінця року вони закінчаться. Не дивлячись на те, що вони мені подобаються, все одно навіть вони мені набридають, ті, що подобаються, і хочеться вже використовувати щось інше. А вони такі старенькі, тому треба вже якось, знаєте, з ними <laughs> колись попрощатися найближчим часом, сподіваюся. Далі, хайлайтер. Також я взяла на осінь хайлайтер, який в мене входить в проєкт Project Pan. Влітку був зовсім інший, цей в мене відпочивав влітку, і от восени я вирішила знову його взяти, тому що далі треба робити якийсь прогрес. <laughs> Щоб було мені що вам показати потім в кінці року в Project Pan. Патрісія Лідо, відомий всім хайлайтер, який всі люблять, всі хвалять в першому тоні. Я також його просто обожнюю. Користувалася б тільки одним ним, тому що він абсолютно мене влаштовує. Бачите, тут такий прям конкретний прогрес. <laughs> Але знову ж таки, враховуючи, як небагато потрібно цього продукту, то ще можна довго і нудно його використовувати, і є великі сумніви, що до кінця року він також прям повністю закінчиться. Це відтінок шампань, абсолютно універсальний, дуже гарний, який підійде абсолютно всім під будь-який макіяж. Неймовірно гарний відтінок, без блискіток. Ось таке от шикарне е, сяєння, дуже гарний відтінок. Скільки разів вже сказала гарний відтінок. Я думаю, ви і так самі це все бачите. Тому так, хайлайтер просто чудовий. І я навіть не знаю, чи є він і досі в колекції, чи ні, чи, можливо, вже його розкупили. Там дуже багато вже колекцій у Патрісії, тому не дивно. Але, в принципі, вони випускають один і той самий хайлайтер, просто змінюють пакування. І все. А так, в принципі, лишається та ж сама якість, дуже класні в них хайлайтери. Так, наступне, давайте поговоримо про а, очі, а саме туші для а, повік, повік, <laughs> туші для вій. Так, ну оцей продукт я вже не знаю, скільки разів вам показувала, я продовжую його використовувати. Це сироватка від Eveline, який, яку я завжди використовую як базу під туш. Звикла вже до неї, так якось і використовую. Ось ця туш від Yves Rocher начебто вже почала підсихати, тому я думаю, що ем, найближчим часом я з нею попрощаюся. Також вона піде в порожні баночки, тому що така вона, знаєте, вже трошки стала сухенька, тому думаю, що її час вже майже вичерпано. Тому на зміну їй я хочу взяти ось таку туш від Avon. Я її відкрила ще Весною, коли робила для вас огляд. п'ять в одному, ось ця всім відома туш, геній. Мені не подобається тут щітка, тому не знаю. Бачите, вона ще досі, в принципі, жирненька. Тому поки що, поки вона не висохла, треба її брати у використання, оскільки вона, знову ж таки, відкрита вже, вже давно. А, і ось ця щітка, вона дуже велика, вона силіконова, вона така жорстка, колюча, агресивна, вона мені не подобається. Але сама туш непогано профарбовує вії, робить якийсь об'єм, тому буду якось <laughs> призвичайтеся до цієї, до цього пензлика. Не знаю, як мене складеться з ним. <laughs> Далі ось такий продукт для брів. Це помадка від Eveline Cosmetics у відтінку Taupe. Це найсвітліший відтінок, який в них є. Вона вже також почала підсихати. І в мене на заміну вже немає іншої. На жаль, вже всі використала, вони якось всі до кінця не закінчуються, тому що вони раніше того, як вони закінчаться, вони підсихають і доводиться їх викидувати. А, ну і, власне, може бачити, що ця також вже м, така підсохша трошки. Тому, можливо, найближчим часом також вже її відправлю на відпочинок і замість неї вже візьму щось інше. Далі покажу вам засоби для губ, для макіяжу губ. По-перше, те, що в мене входить в проєкт Project Pan, це ось така матова кремова помада від Ламель. Тут в мене відтінок нуль шість Peanut Brittle. Вона кремова, вона дуже комфортна, приємна, але при цьому вона, ну, така, знаєте, напівматова. Тобто, якщо ви будете їсти, то, в принципі, вона не залишиться прям повністю на губах, вона буде з'їдатися. Тобто вона не та матова, що прям в'їдається в губи, сушить, яку важко змити. Ні. Все ж таки вона більш комфортна. Як бачите, там в мене вже такий непоганий результат. Все літо вона відпочивала, я її весною використовувала, і от зараз восени маю все-таки надію її закінчити, тому що, бачите, там вже начебто її не так і багато. Давайте зробимо сводч, покажу вам. Ось такий тут аплікатор, така от кремова текстура, гарний відтінок, який підходить майже під будь-який макіяж. Е, тому так, я її завжди із задоволенням використовую, тому по ній це можна бачити.
Так, наступне, так, ще одна помада з проекту Project Pan. Ну, тут не знаю, можна навіть її вже й не показувати, бо, в принципі, вона вже закінчилась, принаймні для мене. Глембі Гаваї, Sweet Satin, нуль п'ять відтінок. Я її майже все літо, майже тільки її одну використовувала, і по ній це видно. Ось ці от залишки, чесно кажучи, навіть, ну, незручно вже наносити на губи, тому що це все виходить за контур, пензликом також мені не дуже зручно, тому, ну, бачите, ну, немає тут вже чим користуватися. Давайте вам покажу, яка вона. Вона кремова, вона дуже приємна, тому я також із задоволенням її використовувала все літо, тому, власне, має ось такий прогрес, і це буде порожня баночка в моєму проєкті Project Pan. А, так, вона дійсно виявилася неймовірно бюджетно, але при цьому дуже крутою, і я навіть не очікувала. Так, наступне з помад ще ось така, а, здається, вона також входить в проєкт Project Pan від Petsy, це вже матова помада, вона прям така дуже суха. Відтінок тут в мене ось такий сто дев'яносто, Highlight Your Aura. Ось такий тут у нас відтінок, така помада. Знову ж таки, я, здається, я її весною активно використовувала, тому можна, можна помітити, що вона була у використанні. Влітку вона, знову ж таки, відпочивала, влітку в мене інші були а, помади. Ось така вона, досить сухенька, треба її так багато слоїв а, наносити, щоб вона якось рівномірно лягла. Відтінок також, в принципі, непоганий, такий універсальний, знову ж таки, підійде під будь-який макіяж на кожен день, абсолютно така. Це я ще її наслаювала, якщо тільки там в, так ось зробити, то вона взагалі буде така майже нюдова, <laughs> скажімо так. Тому буду її далі використовувати, хочеться бачити якийсь все ж таки прогрес. Так, і ще також взяла дві нові помади, неочікувано, так? Мені здається, ще оцих трьох, щоб їх добивати, мені вистачило, але все ж таки для якогось настрою, да, хочеться чогось іншого, а не тільки те, що треба добивати. Тому вирішила взяти ось таку помаду. Я її використовувала тільки коли знімала для вас огляд цих помад, тоді я її наносила на губи. Після цього я її не використовувала. Це ось така помада від Eveline Oh My Kiss. Ось така. А відтінок у нас тут одинадцятий. Бачите? Бачите чи не бачите?
Боже, ну, і це вам просто, ну, айфон. <laughs> Ой, господи, за що такі гроші, я не знаю. От вам навіть якась макрозйомка. Угу. Відтінок тут такий більш коричневий, і мені здається, що якраз таки на осінь буде він дуже гарно виглядати. Дивіться, який прям шоколадний. Ці помади також кремові, вони дуже комфортні. Ну і відтінок справді такий, наче розтоплений якийсь шоколад. Ну, знову ж таки, от саме восени мені хочеться щось таке носити, тому я обрала цю помаду, обрала цей відтінок. Ще я вирішила взяти ось таку помаду. Знову ж таки, нова для мене, хоча дуже вже давно я її придбала, але, на жаль, на жаль, я її не використовувала. Ламель Insta Girl, ось така помада. Дуже незвичний тут дизайн, не можу його назвати зручним, такий, знаєте, дивний, дуже дивний. Аромат у цієї помади також якісь такі сильно солодкі, мені це все нагадує помади від Елен. А потім я згадала, що Елен і Ламель – це нібито один виробник, один завод це все робить, тому не дивно, що дуже схожі мені здалися ці помади. Так, ну, знову ж таки, зробимо свотч, давайте вам покажу. Вона також дуже кремова, дуже приємна. З першого нанесення ось такий у нас гарний і насичений відтінок. До речі, це в мене відтінок сто третій. Ось такий. Можливо, зараз вже її немає в продажу, я купила її вже дуже давно, але, знову ж таки, ще ні разу не використовувала. Ну, може, там один раз, колись я її використала. Ось тут ще у нас є відтінок Peony Cream. А, угу, піоновий кремовий відтінок. Ну, можливо, так і є. Гарний і комфортний, з досить таки дивним а, пакуванням. <laughs> До речі, до помад я, звісно ж, використовую олівці, згаданий вже сьогодні Елен. Ось такий олівець у нуль четвертому відтінку, який я завжди використовую під якісь рожеві помади. Ось такий, бачите, вже невеликий тут залишився олівець. Це ще менше, це від Ламель. Від Ламель відтінок нуль один. Теж тут такий маленький залишився олівчик. Його я використовую під більш такі нюдові помади. Ось він тут. А цей, бачите, Елен під більш рожеві. Мабуть, вперше в моїй косметичці немає тіней для повік. Так склалося, що абсолютно в мене не тягнеться до них рука, абсолютно не хочеться мені там нічого вимальовувати на своїх очах. Просто нанесла туш і все. Зараз такий з мене якийсь а, мінімалізм в макіяжі, тому жодну палетку, як не дивно, я не беру.
Так, дуже така мінімалістична, знову ж таки, косметичка, я згодна, але зараз мені саме таке хочеться використовувати, саме такі макіяжі робити. Ем, і якось цього мені абсолютно вистачає, більше брати мені нічого не хочеться. Сподіваюся, мій огляд вам сподобався. От така в мене буде косметичка восени, три місяці осені, приблизно так, щось, можливо, буде змінюватись, але основна косметика буде ось такою. Побачимося скоро з вами в нових відео і до нових зустрічей!